Доброго дня! Мене звати Вовкогон Аліна, і я хочу представити свій твір на тему «Один день життя тележурналіста». Власне, тележурналіст – це не професія, а покликання. Так, існують певні незручності, часто ненормований робочий графік, але загалом всі переваги перевершують недоліки. Кожного ранку кава, легенький перекус та гарний настрій. Навіть якщо у житті якісь негаразди, вони мають залишатися вдома, а на роботі зникати й назавжди або перетворюватися в якусь привітну посмішку. А коли ти працюєш тележурналістом, потрібно бути готовим до сенсації кожної миті. Слів «не можу», «не хочу», «немає часу» просто не існує. Оперативне реагування на новину найголовніше. Адже в будь-який момент може зателефонувати друг або колега та поділитися ексклюзивною інформацією. Тоді, забувши про всі нагальні справи, разом з своєю командою виїжджаємо на місце події, аби записати гарний матеріал. Ну, звісно, якщо ж не ми, то хто? Оператори, як завжди, вишукують плани для зйомки, експериментують з точками, знімають різні важливі деталі, допоки я, неначе білка в колесі, опитую свідків або готую якісь коментарі для майбутнього інтерв'ю чи репортажу. Імпровізувати на камеру, звісно, добре, але не завжди результативно. Тому, взявши в руки мікрофон з емблемою мого каналу, починаю висвітлювати п'ять найголовніших запитань, які обов'язково треба висвітлити в своєму репортажу. Де, як, хто, коли та навіщо. Уважність та ясність – запорука успіху, особливо якщо ми працюємо в прямому ефірі. Після цього повертаємося в студію і продовжуємо працювати. Журналіст – це та людина, яка щохвилинно поринає у вирій подій, тому відпочивати аж ніяк не вийде. Те написати, заголовок придумати, показати головному редактору свій матеріал, виправити помилки – це ще далеко не всі справи журналіста. Також потрібно підготувати запитання для майбутнього інтерв'ю з запрошеним гостем, тому що, погодьтесь, запитання, де ти народився та коли пішов в школу, зараз нікого не цікавлять. А рівно о 5-й, сидячи у зручному кріслі, з легенькою посмішкою сказати всім телеглядачам: «Доброго ранку, з вами в ефірі програма «Акценти» та її незмінна ведуча».